Так, я за попередні всі рази, які збиралися там легітимні, легітимні, праві, ліві, свої, чужі і так далі.
Та це було, це було не абсолютно не йде вже мова пішла.
Значить, громаду ділити не треба, це однозначно. Вона яка є, така вона є. З правими, лівими, зеленими і так далі. Вона громада, все. Вона громада, має свої територіальні обмеження, позначення і так далі. Як би не було, вона функціонує на підставі Біблії поки що закону про місцеве самоврядування. Він недосконалий, це однозначно, для, для, для того ми повинні отакі речі, як статут територіальної громади, тобто ці речі, які не прописані в законодавстві і не визначені іншими нормативними, піднормативними актами, прописуються в статуті. Так, Лілія Олександрівна? Однозначно, тому що дуже є багато речей, які закон не враховує і він не може дойти на місцеве рівня в кожен село, селище, свої якісь містечкові інтереси.
Які законом не
Це однозначно. По-друге, правильно сказали попередні виступаючі, все, що має відбуватися, має відбуватися на підставі законів України. І не більше, і не менше. Все. Це має бути наша основа, наша Біблія нашої роботи. Нам не треба щось видумувати і щось там, вибачте, за, вибачте за русизм, підходить воно сучиняти. Бо творити це по-нашому одне, сучиняти. І по-третє, ми хочемо активно включитися в цю роботу. Я однозначно розумію, статут територіальної громади потрібен, тому що ми вже навіть по своїй роботі, особливо останні роки, дуже часто густо натикаємося на те, ага, це не прописане, цього нема в постанові Кабміну, цього нема в розпорядженні, це треба щось видумувати або приймати рішення на рішення. То дійсно, щоб таких речей не було, я особисто як міський голова повністю погоджуюся над тим, щоб статут територіальної громади розробити, обговорити, затвердити. І плюс, хтось правильно з виступаючих казав, що мета громадської ради в першу чергу це формування суспільної думки.
Активізація населення.
Активізація суспільної думки.
активізація громадської, так.
То що я не хочу, щоб, я особисто не хочу, щоб була одна громадська рада на іншу громадську раду, була одна громадська організація, чи друга, чи третя, які просто дублюють між собою.
Думки і роботи, і.
Вони повинні працювати в унісон, на суспільну думку, по тому та самому сміттю, утриманню тварин, по багатьох інших речах. Має бути в громадянина суспільна думка настільки, що це має бути «Отче наш». Побілити свій паркан, свій, прибрати біля своєї хати, прибрати біля своєї дороги, викосити бур'яни.
О, о.
Це маленька, маленька активізація суспільної думки.
Так.
Якщо п'ятнадцять членів, п'ятнадцять тисяч членів територіальної громади, ну я так умовно кажу, це зробить, це відповідно буде е, полегшення роботи комунальним службам, це вигляд міста, це вигляд своєї вулиці, двору і так далі. Від того, ну і піднесення якесь відчувається, що це я зробив, якісь маленькі елементарні речі.
Так, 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 так.
По статуту повністю погоджуємося, ми готові включитися активну участь В подальшому розробленні цього статуту і працювати тільки так, щоб він був дійсно такий дієвий. Правильно ви сказали, щоб він просто, ну, не був просто такий аморфний. Дякую, у мене все.
Я, в мене є запитання. А як, а як буде е, робота тут з депутатами? От, наприклад, депутат має свої вулиці. Він також повинен включатися сюди? Чи він має бути віддільно, а ця громада?
Ну чого окремо? Депутат є членом території.
Він має бути, тому що я, ми, я, наприклад,
Депутати будуть приймати то все.
Ну.
я, наприклад, на своїх вулицях депутата не бачу міської ради, хоч я знаю, хто там депутат. Я знаю, що я кажу. І я би хотіла, щоб активізували так роботу, щоб і депутати включили, щоб і вони не були зовсім в стороні. Бо вони депутати.
Ну, депутати ж будуть приймати цей статут, депутати будуть міської ради його приймати.
Вони будуть його приймати.
Вони не, можуть, не будуть ніякого, не будуть взагалі
Ну, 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 я знаю, що вони приймають, але
Тільки то, що приймають.
ніякого.
Давайте, давайте не заходити в дебрі, бачите.
приймати то приймають, але треба, щоб вони ще й працювали, а не один голова.
Значить, Марія Васильівна, якщо депутат не працює чи голова не працює, йдуть вибори, йдуть вибори, громадська рада їх що?
Ні. То то що далі? Громадська рада, о, треба.
Змітають, і на тому все.
Ні, а треба було би проговорити.
Але, але для того дається, дайте ще репліку скажу, але для того дається чотири чи п'ять років, щоб депутат чи хтось інший з чиновників себе проявив. Якщо він себе не проявляє або проявляє ще тим чи іншим чином, його немає. Я розумію, що півроку чи рік це досить замалий термін. Дається чотири чи п'ять років, це загально признана європейська практика.
Ну, то нема.